Радіємо.
Радіємо.
Хочеться сміятися, ну, тут таке.
Рада чути, бачити, так. Радіємо глядачу.
Тут таке питання, ну, чесно кажучи, там на сатсангу, коли ми були, то мене <laughs> якби люди інспірували це, розкрити цю тему, ну, я так розумію, треба освітити. Що означає відкрите серце? Ну і ще, якби, яке серце мається на увазі, тому що я так розумію, там, ну, там ціла структура, тобто там, ну, не одне серце, там, можливо, декілька сердець і ну, якось так.
Ну, анахата, в принципі, включає три чакри, тому що треба розуміти, що є, скажімо, можна так сказати, матеріальне серце, так? Є сакральне духовне і є серце розуму, тобто серце, скажімо так, яке дозволяє розуміти життя, яке дозволяє правильно жити у всіх тілах. Це також цим управляє серце. Тобто це все на серце покладено як основу буття людини. І тут багато хто плутає, що відкривається. Тому що там є ці пелюстки, це якраз є ці рівні сприйняття, можна так сказати. І треба розуміти, що сонячне сплетіння – це також серце. І воно має елементи сакрального серця, якщо сонячне сплетіння вже повністю, скажімо, активоване. Маніпура повністю, як повністю вже відкрита, то це ж портал до верху і до низу. Управління також, управління матеріальною свідомістю до сакралу, до центру і до тіла. Це такий прохід до маніпура, як прохід до сакрального серця. Але ж як це прохід, то він має і вихід, і скажімо, сакральне серце має вихід через сонячне сплетіння. Треба розуміти цей процес, це все. А тімус є елементом саме оцього управління цією енергією усіх тіл.
Енергією, а отже, бо тому що це енергія, а сакральне вже як пран, ну, як основна, ну, дух, можна так сказати, основна прана, духовна, можна сказати, прана. Тобто сам дух проявлений через серце, центральне, основне. От, і треба усвідомити, що якщо вже повністю відкрите серце, то відступає розуміння і сприйняття розділення повністю, якщо повністю відкрите серце.
Ну, яке?
Бо вогонь сердечний є і у сонячному сплетінні, і у тимусі, ну там, і в сакральному серці є вогонь, але просто різних рівнів. Є матеріальний вогонь ефірний, ну, такий плазма. От, і є енергія того, що ми називаємо, ну, безумовна любов. Вона, ну, це єдність, енергія єдності. У повністю відкритому серці енергія єдності. Так.
Угу. Тепер доповнюючи питання, ну, тобто, якби є такий стереотип, що якщо людина активний розум, то чи це автоматично означає, що в нього закрите серце? Ну, якщо серце закрите.
Не означає. Не означає. Чому? Тому що взагалі відкрите серце дозволяє, ну, скажімо, можна так сказати, якщо формулювати словами, вірно сприйняти світ розумом. Відкрите серце працює і на відкриття розуму, на встановлення цього розуму, яке бачить цю, ну, єдність у всьому. Ну, це на от сприйняття, можна так сказати, розкриття розуму. Це якраз і є те, про що говорять буддисти, як ну, стан Будди, можна так сказати. Тобто, бо вони Будду все-таки ототожнюють із найвищим розумом, але розумом. Тому що, наприклад, якщо, ну, тут не до порівняння взагалі, бо все єдине, так? Але говорячи про шлях Будди, так? І про перебування Ісуса, то це два різних перебування, тому що все-таки шлях Будди був дуже складним, але Він супроводжувався спочатку розумінням глибоким, а потім усвідомленням. І це все-таки працював розум Будди. А у Ісуса більше було на тому, що називається безумовна любов. Тобто відразу було, ну, якби, у Будди також було розуміння єдності, так? Але він не був ще присутній в цій єдності. Тому він пішов важким шляхом і до 40 ну, він блукав, щоб все-таки стати цим. Він, ну, шукав місця, шукав, ну, десь простору, десь всюди він блукав, і ці рівні він проходив, і він це дуже чітко описав, і для цього тому є буддизм. Так? От його тих, ну як описав, дав можливість це якось зберегти ну, на письмі. І тому є, ну, передавав ці знання. І тому, як він дійшов? І цим шляхом ідуть буддисти, але це опираючись на розум. От. А в Ісуса інший шлях, і тому в нього це, ну, якби можна сказати так, простіше, бо він зразу казав, що ти є цим, ти іншим нічим не можеш бути. Просто в нього нема початку і кінця, бо він в цій позиції, якби цю позицію сприймав. Він її не розумів. Поки, ну, може, ну, і розумів, скоріше всього, тому що він якось це притчами доносив, але це в нього не було шляху до цього. В нього немає описання шляху до цього, як у Будди, так? І тому у нього не опирається на розум, хоча в нього розум дуже чітко працював, і це очевидно, правильно? Бо він би інакше не говорив такі речі, які, ну, після нього залишились, і кожна фраза, вона це просто енергія єдності. І нічого там не відняти, ні забрати, ні додати. І тому якби оця позиція, в нього була позиція духу. Те, що у нас одухотворена дійсність, позиція духу. От, і тому так, і розуміння духу. Через розум навіть він розумів цю позицію, яка є основою і яка є справедлива, ну, правильна, яка, ну, найлегша. Ну, тому що істина звільняє, так? Ось, і тому, так, дякую.
Дивись,
Тому, якби не розуміння, так? Людина, котра серце відкриває глибше розуміння. Тому не можна так говорити. І воно, Тарас задав запитання, якщо людина там опирається на розум, то в неї закрите серце. Не можна так говорити, бо все рівно пояснюється словами, все рівно розмова, а це все рівно має впорядкувати розум.
Дякую.
Угу.
Але це йде не від розуму. Інша справа, що розум впорядковує, і тому він відкривається. І тому сприйняття відкривається, і тому усвідомлення єдності відбувається. Але це, ну, кажу, відкрите серце не заважає розуму, а навпаки, звичайно, що, як тобі сказати, ну, дозволяє донести завдяки розуму.
Угу.
Завдяки розуму дозволяє щось сказати. Інша справа бути. Бути для буття тут розуму не потрібно. Саме буття, воно не потребує ніякого розуму, ти просто є. Воно не потребує причини, а розум – це причина. Він завжди опирається на якусь причину.
Не хоче знайти.
Дякую.
Першу причину хоче завжди знайти.
Завжди причину, і це вірно, коли людина шукає причину всього. Це вірно, це правильно.
Ну, тобто, можна сказати, що активний розум, значить, не заважає серцю бути відкритим. А тепер, яке, ну, тобто, я так розумію, це сакральне серце, воно відкрите у всіх, залежно від того, в якій мірі. А щоб воно діяло повністю, ну, тобто, освіщало розум для ясності і, ну, преображало навколишню дійсність, я так розумію, мають бути відкриті ще два цих серця, тобто, ну, сонячне сплетіння і тимус, щоб воно повністю там, ну, так.
Так, воно, дивись, ну ти правильно сказав, що серце, воно, якщо воно, ну, воно не може бути повністю закрите, бо це енергія життя. Але при, скажімо, у житті людському, от, знаєте, в цьому вимірі, де живуть люди, так, треба в цьому розібратися, тому що чомусь є сердечні хвороби. Серце ж енергія життя, а є сердечні хвороби, тому що воно закрите. Саме серце закрите. Но воно не до кінця закрите. Воно, коли воно вже закривається до кінця, то виникають сердечні хвороби.
А яке серце? Сакральне чи оці всі?
Основне серце, сакральне серце, коли воно все більше і більш закрите, тоді виникають сердечні хвороби. Тому що, ну, це є перше джерело. Можна так сказати, так? І як би це краще... І звичайно, що так, і звичайно, що для того, щоб, ну, воно, скажімо, якщо все вірно працює, так, якщо серце відкрите, то і тимус працює однозначно, і працює однозначно сонячне сплетіння. І тоді це відбувається, це називається життя в творчості, тому що людина творить свою реальність.
І вона вже опирається тільки на це, на цю позицію. Тоді от відкрите серце повністю. Так, то воно має мати, перш за все, ну, скажімо, навіть може через маніпуру зайти, ну, розуміння може зайти через маніпуру навіть, розум зайти, так, через маніпуру, щоби, скажімо, і відкривається таким чином серце, так, через якесь розуміння матерії, там, якесь розуміння взаємодії енергії, там, ще щось, так, через тімус. То це також, якби, ну, але це шлях, можна сказати так. А от про сакральне серце це означає, що ця позиція, що я і отець одно, ну, що нема ні я, ні отця, а є одно. Оце тоді <laughs> відкрите серце.
Ну, тобто ти потім себе сприймаєш цим сакральним серцем, а не розумом.
Ну так, ну, це вже не є місце, ну, нема місця в сакральному серці, насправді. Ну, це вже сприйняття без місця. Бо воно ж, можна так сказати, що безмежна глибина. Нашого серця безмежна глибина. Так як відкриття відбувається безмежно, в безмежну глибину, так і світло йде з безмежної глибини. Воно нескінченне, це світло, воно ж не може вичерпатись, бо це є саме життя, життя невичерпне і нерозділене. Тому, ну, роль серця в нас, ну, основна, ведуча і провідна, це однозначно. І тоді і розум вирівнюється, і все стає на свої місця, і розуміння. Якщо є відчуття любові до ближнього, до будь-кого, так, то це дарує розуму дуже велику силу. Розуму. Розум відкривається від цього, бо він розуміє, що відбувається в зовнішньому світі.
Ну, інше питання, як перемістити оце самосприйняття з розуму до сакрального серця.
Тільки завдяки прийняттю бачення таким, як воно є. Тільки завдяки прийняттю всього, що відбувається, таким, як воно є, і тільки завдяки прийняттю всіх такими, як вони є.
Ну,
Не заважання, оце коли розум втручається в якісь процеси, це вже людина викликає, скажімо, на себе удар цієї карми як потоку єдиного. Ну, зміна потоку. Вона втручається в Божий процес. Розум втручається в Божий процес. Він, значить, Божий процес, це називається якраз процес створення, це називається якраз процес любові, процес єдності, ну, сама єдність. І тому, коли розум втручається, це якраз і називається карма. Нема взаємодії єдиної, а людина створює простір, в якому розум втягує в гру людину. І якщо це гра, а вже людина сприймає себе з позиції гравця, то це вже він в позиції кармічній, ну, причинно-наслідковій, можна так сказати. Коли він виходить з цього, то це вже немає ні причини йому бути, нема наслідку від його вчинків. Є просто єдність, є просто відкрите серце, просто момент.
дивися, ти кажеш прийняття того, що є. А питання в тому, ну, хто приймає розум? Розум має прийняти це все.
Саме сприйняття є, в якому розум уступає місцю, уступає, він поступово якби уступає, не втручається в процеси. Він, розум починає усвідомлювати позицію тої людини, це вже йде усвідомлення, і його роль, і його позу, тому що людина має певну розуміння, пам'ять, там, життя, ситуації і так далі. І це все сукупність цього всього приймається таким, як воно є. Але це завдяки розумінню, усвідомленню, і, звичайно, що в цьому процесі бере участь розум, ну, вже такий, більш цілісний, який не втручається. Тому це називається очистка розуму, а саме прийняття. І це якраз і є тим шляхом, як буддисти малюють дорогу слона, де тут розум ще активний, втручається, потім він більш чистіший, слон більш білий. Тому що, чому? Тому що людина бачить все таким, як воно є, вона сприймає це поле людське. Таким, як воно є, воно ні в чому не втручається. Що втручатися? Людина такого бачення. Тобто, що вона не має права так от жити, тобто це отак відбувається, така очистка розуму. І от таким чином все більше прийняття, воно дозволяє більше, скажімо, перемістити, як ти кажеш, перемістити осередок буття в серце, тобто стати самим цим відкритим серцем. Воно відходить, так як в інший вимір, тому що воно не втручається в цю гру.
Ну, для того, щоб розум, ну, скажімо так,
Ні, коли ти любиш, в тебе нема, коли любов є, нема, чому нема гуру там, чому в нього карми нема, він ходить і таке. Тому що все із позиції любові, все є потоком Бога. Його там, ну і там слово, діло, там будь-що. Це ж сама робота. Просто з іншої позиції, тому інша енергія, тому нема втручання в процеси розуму. І тому нема оцього, це так як позиція, на якої намотується щось. І вона не може вирватися. Позиція, яка розділення, вона ж не сприймає світ в єдності, і тому не сприймає ближнього як єдність. І тому, коли вона втручається в якісь процеси єдиного, на неї як намотується оце, ну, якесь нерозуміння, і вона починає відчувати себе обмеженою. Все, чим більше вона не розуміє, тим більше вона обмежена. І це називається пам'ять, і це називається карма, це називається вона, ну, все оце колесо сансари. Але ж вона, а коли, значить, людина виходить з цього стану, вона ж може різко вийти, то це так якби щось відмотується з неї. Розумієш, оця обмеженість розмотується. І залишається один стержень, одне серце. І що ним? Воно тільки просто є. І тому будь-де, будь в якому місці, де інде, просто є.
є те, що є. Тобто, якщо людина втручається в те, що є, і не приймає це, то вона собі заробляє карму.
Ну, вона обмежується, тому що вона не приймає саме життя.
Таким, як воно є. А кожна, якщо прийме, ти собі уяви, що відбудеться на землі. Якщо прийде до розуміння єдності просто. Навіть розуміння, не тільки усвідомлення, а розуміння, що все єдине. То це вже все, це вже абсолютне відпускання всього, всього.
Угу. Ну, це так очищення поля дуже так
Так.
бачиться. Угу. Ну, дякую.
Взаємна вдячність. То взаємне. Взаємне все.